Вітаю всіх на моєму каналі, всіх з Новим роком! Хочу показати вам знижки, новинки в магазині Аврора. Всім вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі та подобайки. Форма для запікання скляна біла двадцять дев'ять на сімнадцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять. А це є новинка, форма для запікання скляна з кришкою на об'єм три літра триста сорок дев'ять. Вінчик для збивання металевий сімдесят сім. І ось такий теж вінчик для збивання металевий сімдесят сім гривень. А це овочечистка металева три в одному зі змінними насадками. Іде зі знижкою шістдесят п'ять. Качалка для тіста дерев'яна. Іде з ручками сто дев'ять гривень. Пляшка для олії скляна на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Далі йдуть така ложка кухонна пластикова, аполлоник побільше та поменше сорок дев'ять гривень. І це такий аполлоник пластиковий, маленький, великий, ложка, ложка для спагетті та шумівка. Теж зі знижкою шістдесят чотири гривні. Підставка для аполлоника пластикова дев'ятнадцять гривень. А це тарілочка обідня фарфорова, синій градієнт шістдесят дев'ять гривень. І супова ось така тарілочка фарфорова п'ятдесят дев'ять гривень. Блюдо біле, люмінарк для стейку сто дев'ятнадцять. Склянка для води висока двадцять дев'ять гривень. І ще ось така склянка для води висока двадцять гривень. Склянка кварц дуже гарно так виглядає, ціна сімдесят сім. І це така новиночка, ланчбокс пластиковий йде з ложкою. Ціна вісімдесят вісім. Склянка висока, прозора двадцять сім гривень. Далі у нас така чашка керамічна, ароматний обід на об'єм п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири. Кухоль скляний, зернова кава тридцять дев'ять гривень.
А це є новинка, кухоль керамічний білий п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така біла чашка іншої форми шістдесят дев'ять гривень. Новиночка, маленька тертка сорок дев'ять гривень. Набір прищіпок для білизни п'ятдесят штук тридцять дев'ять. десять штук в наборі прищіпок. Мені вони нагадують, як заколочки для волосся, двадцять дві гривні. І двадцять чотири штуки прищіпок в наборі тридцять чотири гривні. А це футляр для зубних щіток пластиковий сорок дев'ять гривень. Мішок сітка для прання взуття іде зі знижкою вісімдесят вісім. Йоршик для унітазу силіконовий, ось так він виглядає з підставкою тридцять дев'ять гривень. А це у нас іде дозатор для рідкого мила з мильницею, всім знайомий, дев'яносто дев'ять. І круглий такий з малюнком дозатор для рідкого мила сімдесят сім. Органайзер для дрібниць пластиковий для косметики сто тридцять дев'ять. А це серветка для прибирання Фрекенбок, ціна тридцять дев'ять. Набір для прибирання совок та щітка дев'яносто дев'ять гривень. Шланг для пральної машини універсальний, ціна дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий, невеличкий, без кришки сорок чотири. І ось такий кошик теж пластиковий, поменше вже йде, з ручками тридцять чотири. Годинник настінний круглий на батарейках вісімдесят вісім. А це ліхтарик лед на батарейках з магнітом. Ціна сто дев'яносто дев'ять. І ще ліхтарик йде на голову, лед на батарейках сімдесят сім гривень. А це прожектор світодіодний з датчиком руху. Ціна сто сімдесят дев'ять. Світильник настільно-стильовий. Іде на вісім ват сто сімдесят дев'ять.
А це смарт-лампа настільна ю ес бі з дистанційним управлінням. Ціна її триста дев'яносто дев'ять. Нічник настільний силіконовий, іде на батарейках котик сто шістдесят дев'ять. Світильник світодіодний лінійний, іде на вісімнадцять ват сто сорок дев'ять гривень. Лампа лед на десять ват п'ятдесят п'ять гривень. І лампа лед на вісім ват п'ятдесят чотири гривні. А це стрічка лед ю ес бі довжиною три метра двісті дев'яносто дев'ять. А це малесенький такий радіоприймач з годинником. Іде зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Колонки комп'ютерні, портативні стерео двісті тридцять шість, двісті дев'яносто шість, пробачте. Навушники накладні, бездротові триста тридцять дев'ять. А це ігрові навушники, дротові чорно-сині двісті дев'яносто шість. Навушники вставні, дротові в коробці шістдесят дев'ять. Вакуумні навушники дротові сорок дев'ять гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!